Пан Сергій виходить із ліфта нового ірпінського дитсадка «Віночок». Мені сказали, що ви щойно тестували ліфт.
Ну,
Як працює, що як?
нормально.
Нормально працює?
Да, ви...
Заскочили вас зненацька, так?
Да, то я не...
Не застрягли ніде?
Не.
Не застрягли ніде?
Що що? Ні.
Ну, що чудово.
А ось завдяки цьому міні-ліфту буде легко і просто доправляти малечі їжу прямо з харчоблоку на усі три поверхи садочка.
Приходила експлуатуюча організація, от вони вже готові брати на обслуговування.
Поруч із харчоблоком розмістили ще один підіймач. Картоплю, буряки, капусту та інші товари працівникам не потрібно буде носити на плечах. Доставка прямо на кухню. Цей дошкільний заклад на вулиці Київській в Ірпені майже готовий до відкриття. У будівлі вже повністю завершені загальнобудівельні та внутрішні ремонтні роботи. Ось ці світлі простори кімнати чекають лише на меблювання.
Тут подаватись пропозиції від підрядників, хто готовий це все мебелювати і по наявному обладнанню, яке тут запроєктовано.
Майбутні вихованці цього дитсадка ростимуть рухливими і спортивними. Для них збудували ось такий величезний спортзал. Подбали про те, щоб тут завжди було свіже повітря.
Рекуператори повітря стоять, які очищують повітря. Ми такі ставили в укриття, щоб дітям комфортно було знаходитись в великій кількості в невеликих приміщеннях.
Цей садочок має ще одну важливу особливість. Подивіться, який гарний басейн тут збудували. «Віночок» є першим комунальним дошкільним закладом в громаді із власним басейном.
Поки що єдиний в Ірпені, але на майбутнє при проєктуванні садків ми також будемо розглядати таку практику і будемо намагатися будувати ці садки з такими ж самими басейнами.
Яскрава будівля «Віночка» із квітучими розписами під час бойових дій була пошкоджена ворожими снарядами. Був частково зруйнований дах, розбиті майже всі вікна, побитий уламками фасад. Зараз, як бачимо, вже все відновлено. Єдине, що залишилося облаштувати, це внутрішній дворик. Тут побудують ігрові майданчики. І вже першого вересня планують заклад відкрити.
Цей садочок взагалі будувався за кошти Ірпінської міської ради. Зараз після війни нам допомогло португальське місто Кашкаєш, виділило сюди п'ятсот тисяч євро. І ми вирішили ці кошти спрямувати саме в цей садочок, щоб оперативно усунути всі наслідки бойових дій і в оперативному порядку його відкрити.